Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Vivat Academia, vivant professores! Vivat Academia, vivant professores!
Сьогодні ми підводимо підсумки конкурсу студентської поезії «Юне серце співає чотири».
Уривок з вірша Заратустра за мотивами книги філософа Ніцше «Так говорив Заратустра». Та з гір спустився самотній філософе, що одиноко з друзями, птахами і тваринами, зустрічавши і проводжавши сонце жив. Ніхто ніколи ще величнішим не був, не думав і не розумів про те, що звемо ми людиною, чи вже вона була, чи є, чи ще не народилася на світ, чи є для нас щось менше посміховиськом, чи ми є просто над людини блідий слід. Хто є мудрець, що ще задовго до світанку в устах своїх світ істини несе, а люди, що лежать у ліжках власних, кроки його чують, питають себе у думках, що злодій цей краде. Скажи, хотів ти нас навчити? Дає що милостиню найскупіший з нас, що бачить краще всіх незрячий власними очима, а найбідніший, найбагатший серед нас. Що краще, хай розумний порадіє божевіллю, небожевільний своїй тупості радіють хай, що маємо завжди рости до надлюдини, но роби недостойні власних мрій.
Андрій Барнась, група один Р О одинадцять. Коли зустрінемось з тобою, цього не знаю взагалі. Що трапилось з моєю головою? Мабуть, я втратив вже її. Я просто хочу спілкування з тобою, дівчино моя. Хоч дві секунди не до рання. Мабуть, вже став поетом я. Ця клята відстань, що між нами, велика й дуже, що така, потрібно їхати нам поїздами, щоб бачити тебе, краса.
Бахмачук, прошу.
Я поглянув в твої очі, в серці ніби струм пройшов. Почались безсонні ночі, спокій теж кудись пішов. Він пішов, не й повернеться, бо любов вірвалась в моє серце, увірвалась, залишилась. Щастя, це душа зцілилась. Та шкода недовго любов та тривала, і згасла раптово, так як прийшла. Ти просто іншому серце віддала, і щастя тепер разом з іншим знайшла.
Про опале листя. Я завжди писала про опале листя, про мовчання тихе, про широкий світ. І здригались тихо спогади колишні, про весняне сонце, про торішній сніг. Хочеться мовчати і не спати зовсім, і мені не жаль, і тобі, і тут всім добре, добре, добре. Та ось ми окремо, ми не разом, жаль.
От, ви знаєте, коли ви пригадаєте хоча б три випадки, коли вам поміг алкоголь, то ви є анонімний алкоголік. Це страшна психічна хвороба. Від неї дуже важко вирватися. Ну, три рази, наприклад, десь колись пиво випили, десь колись барміксу, десь колись щось, але три різних випадки. І ви вже на все життя заражені цією хворобою. От мій герой моєї пісні намагався покинути цю звичку і вирішив, що покине він її у четвер. Ну, після дощу. Попробую, чи вийде в мене розказати. Від рюгів фраз і образів остолки в єдине ціле зібрані тепер. Життя нове, немов костюм із голки. Наступний розпочну четвер. Після дощу, а може і в негоду, зціпивши зуби, я відсуну шклянку, хай з коньяком вірменського заводу. Почну нове життя з самого ранку. Я пам'ятаю, вчора було файно, а нині рано мало, я не вмер. Тому рішив, почну його негайно. Нове життя у той четвер. Після дощу, а може і в негоду, зціпивши зуби, я відсуну шклянку, хай з коньяком того гидкого заводу. Почну нове життя з самого ранку. Ну, наступний четвер, після дощу.